Більше 400 гектарів землі має родина Шафоростів на Білопільщині. Обробляти поля доводиться за 15 кілометрів від російського кордону. Механізатор Олег розповідає, обстріли тут мало не щодня, тож поспішали зібрати врожай.
Страшнувато, ну стараємось, працюємо. Ми вже привикли, питаємось на це внимання не обращати. Ну, працюємо, а що робити? Ну, що робити? Надо, як то кажуть, щоб був і хліб. Роботи багато, робота трудна, тим паче в такий час посіяли ріпак, посіяли пшеничку.
Російські обстріли, низькі ціни на зернові та проблеми зі збутом зерна стали викликом цього року для аграріїв, додає Олександр Шафорост.
Зібраний врожай дуже важко піддається реалізації. На сьогоднішній день ми шукаємо покупця на сою, на соняшник. Дуже мало людей цікавиться цим зерном через складності з вивезенням зерна з України. Переробка, на жаль, у нас в Україні мало налаштована, всього об'єму вона не в змозі переробити, тому великі складності з ізбутом зібраного врожаю.
Під час осінньо-польових робіт доводиться економити на всьому, іноді доводиться сіяти без добрив та засобів захисту рослин, а це позначається на врожайності, ділиться головний агроном фермерського господарства Володимир Шафорост.
Врожайність тієї ж пшениці, того ж соняшника процентів на 20, на 25 стала нижчою, чим була зазвичай в довоєнний час. Сою також зібрали восени, от як в цьому році насіяли всі соняшнику, так як вважали, що дуже рентабельна культура. І ми маємо в цьому році надзвичайно низьку ціну на соняшник, це десь 9 тисяч плюс-мінус. Також, я думаю, і сою на наступний рік всі понасівають сою, так як вона теж буде рентабельна і знову ціна впаде. Дуже важко спрогнозувати, що сіяти, дуже важко спрогнозувати, які будуть ціни. Все залежить і експорт.
Цін, які є нижчі, порівнюючи із початком маркетингового сезону.
За словами директора профільного департаменту Сумської облдержадміністрації Олександра Маслака, сільхозпідприємства усіх форм власності продовжують збирати соняшник та сою.
Площі до збирання по соняшнику становлять 259 тисяч гектарів, по сої 136 тисяч гектарів і по кукурудзі 280 тисяч гектарів. Наразі насіння соняшнику зібрано з площі, яка становить 236 тисяч, це 92% до загальної площі, яка підлягає збиранню. По сої темпи збирання, які становлять 70% від загальної площі.
І по кукурудзі на зерно почалися збиральні роботи. Наразі зібрано близько 10% від тієї площі, яка підлягає збиранню.
Порівняно з початком маркетингового сезону закупівельні ціни на зерно нижчі на 20-25%. Аграрії не поспішають продавати зернові, закладаючи збіжжя на зберігання та очікуючи більш сприятливої ціни на зерно, зазначив Олександр Маслак. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.